Ось такі акумулятори потрапили до мене на огляд за ціною сорок п'ять гривень один елемент. Акумулятори в використанні не були, але є сліди контактної зварки. Ємність заявлена три тисячі міліампер, плюс-мінус, це я все вам сьогодні перевірю і покажу. Що нам пропонує продавець на сайті?
Пропонує високоякісний літій-іонний акумулятор Terra тридцять E з ємністю трьох тисяч міліампер годин. Цей промисловий корейський акумулятор формату вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят без плати захисту відрізняється високою реальною ємністю та стабільною струмовіддачею, що робить його чудовим вибором для різноманітних електронних пристроїв. Акумулятори не були в використанні, але є сліди контактної зварки.
Ну, коротше, ви зрозуміли, що акумулятори нові, у використанні не були, але є ось такі сліди контактної зварки, яка була відірвана, щищена і готові до використання. Можна навіть взяти ще дешевше, не по сорок п'ять гривень в роздріб, а по тридцять оптом, якщо будеш брати три блока. В кожному блоці чотириста вісімдесят батарейок. Тобто, якщо ти береш один блок, це вже тобі буде по тридцять п'ять гривень. Взяв три блока по тридцять гривень. Суттєва економія для тих, хто робить електровелосипеди, самокати, хто ось цим всім займається, йому треба великі ось такі блоки, і він сам собі вже там щось буде мутити і мудрувати. Єдине, що ці акумулятори не використаєш під шурупокрути, під болгарки, коротше, під інструменти, тому що вони не тримають високі токи. Тому що якщо взяти в одному акумуляторі там буде десять-п'ятнадцять елементів, для болгарки не вистачить, що вона повноцінно працювала. Якщо це павербанки, електровелосипеди, там, самокати, будь-що, де буде там чотириста, там триста тих елементів, то цього цілком буде достатньо. Я перед цим відео пройшовся по сайтах, загуглив, ціна реально халява. Дешевше не знайдете. Давайте зважу кожен елемент, щоб ви подивилися, сорок п'ять грам. Дивіться, а ось цей скільки буде важити? сорок п'ять грам. Давайте ось звідси. сорок п'ять грам. Бачите, все чітко по сорок п'ять грам кожен елемент. Головне, щоб вони відповідали заявленим характеристикам. Тест буду проводити на зарядному пристрої Літокала. За шість років вона не підвела мене жодного разу. Дивіться, кожен акумулятор, він заряджений. Бачите, чотири чотирнадцять вольта. Друга комірочка чотири шістнадцять. Третя чотири чотирнадцять. Всі вони однаково збалансовані і заряджені. Два акумулятора. Це в мене буде Fast Test, а інших два буде Nord Test. Так, дивіться, виставляємо, що це Fast Test і ставимо тисячу міліампер. Воно має одночасно на двох баночках зробити. Так, все пішло. Перевіряємо, чи все правильно. Все правильно. А тут буде Nord-тест. Хто не знає, що таке Fast Test чи Nord-тест, зараз все детально розкажу і покажу. Ставимо Nord-тест і виставляємо ідентично тисячу міліампер. Зараз воно тут оновиться і на третій баночці Вручну все поставлю, тому що так воно не працює, коли вже ввімкнуто до блока. Дивіться, бачите, треба затиснути кнопочку і виставити Nord-тест. Бачите? Що таке fast-тест? Спочатку акумулятор розряджається, а потім заряджається. І таким чином ми дізнаємося, скільки влізло в банку. Що таке Nord-тест? Акумулятор спочатку заряджається, потім розряджається і знову заряджається. І таким чином ми дізнаємося, скільки точно віддав акумулятор. Fast-тест триває майже п'ять годин і ще не розрядило до кінця елемент. Nord-тест триває також майже п'ять годин, ще до кінця не розрядило. Треба було збиратися і йти додому лікувати запалення трахеї. Ні! Я вирішив записати ще відео про мультиметри, бляха. Хотів це все прибрати зі столу, зацепив блочок і все. п'ять годин, бляха, писався тест. І до сраки. Тепер все починається заново, тому що блочок відійшов контакт і все, і немає ніякого тесту. Через мультиметр. Кому треба мультиметр, будь ласка, звертайтеся. <laughs> Сенсорний класний мультиметр, недорого коштує, дешевше не знайдете. Все, починаю все заново. На цих розряджених акумуляторах знову ж таки виставляю fast-тест. Перша, друга комірочка, тисячу міліампер, третя, четверта, Nord-тест. В ручному режимі Nord-тест. тисячу міліампер, щоб ти мені там нічого не писав, не розказував. Я знаю, зараз любителі на Facebook особливо понаписують, да це все гівно, хтось його викинув, а ти його продаєш, я його не продаю. Я лише показую, що є ось такі елементи, які дійсно недорого коштують, і по якості ми їх зараз перевіримо. Мультиметри я вже відзняв, всі вже продалися, можете не дзвонити і не писати. Пройшла година вісімнадцять хвилин. Дивіться, що робиться. Походу, що ємність дійсно буде відповідати заявленим характеристикам. Розрядило вже два і вісім вольта, я так розумію, що розрядить до... А, вже все, пішла зарядочка, бачите? А ось друга баночка каже, що ще не розрядило повністю. Бачите, чомусь по-різному розряджає, не розумію чому, хоча банки я місцями не переставляв. Все як є, так і вам показую. Тут що в нас робиться? Ще не розрядило. Тут ще не розрядило. Ну що, готові бути шокованими, скільки можна влити в один елемент за сорок п'ять гривень? Fast-тест. Перша баночка три тисячі сто тридцять чотири міліампера за три години шістнадцять хвилин. Друга баночка три тисячі сто п'ятдесят шість міліампер за три години двадцять хвилин. А тепер Nord-тест. Скільки ми можемо вийняти з цього елемента? Можемо вийняти три тисячі дев'яносто два міліампера за шість годин. Проводився тест. А четверта баночка три тисячі сімдесят міліампер можна вийняти з елемента. шість годин тривав тест. Так що, підписник, однозначно ці акумулятори — це просто подарунок, це просто халява за таку ціну, з такою ємністю і так далі. Посилання на магазин залишаю тобі в описі. Заходь, приціняйся. Коротше, всім дякую і до побачення.